Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, сьогодні хотів би разом з вами порозмірковувати декілька думок на таку тему, що робити, якщо ми маємо страх перед майбутнім. І якщо ми будемо досить чесні, то ми можемо сказати, що майже всі хвилюються, переживають за майбутнє, але дехто має страх, а деякі мають навіть паніку. І тому я хотів би звернути увагу на те, що говорить Святе Письмо, і на деякі речі, на які Бог надихав мене, коли я розмірковував на цю тему. Перше, на що важливо звертати увагу, то на Слово Боже і декілька розміркувань. <clears throat> Перше, на що я для себе звернув увагу, що є час, де ми можемо щось робити, приймати якісь рішення, планувати і докладатись до того. Але ми повинні собі сказати і розуміти, що є вчора, в якому ми нічого не можемо змінити, і є завтра, яким ми не володіємо і ми не можемо нічого чинити. Ось. І тому є день прийняття рішення, це сьогодні. І хочу звернути увагу, що важливо, клич Господа, проси Його керівництва сьогодні. Сьогодні, на сьогодні і на завтра, і надалі. І тому Господь говорить сам наступні слова. Ми читаємо Матвія, 6 розділ, 34 віршик. Отже, не журіться про завтрашній день. І тут дуже цікаво, що він говорить про те, щоб ми не журились, не хвилювались, щоб ми не падали в страх, не мали паніки. Бо що? <clears throat> Бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Він говорить, що не треба перейматися, не треба мати страх, не треба мати паніку, бо дещо, ось про що я пророзмірковував. Що ми живемо у своєму вимірі часу, і ми не живемо так, як Бог живе в своєму вимірі часу. Розуміння, що мій вимір часу і Божий вимір часу не дуже співпадають, що Бог живе значно в другому вимірі часу. І Він є завжди. І Він є вчора, і Він є сьогодні, і Він є завтра, і Він є завжди.
І що я з цього беру для себе? Він є в майбутньому, де мене ще немає, він там уже є. І знаєте що? Він там уже мене чекає. Тому роблю крок у завтра без страху. Він там є, тому його захист, його любов, його милість, його турбота, його піклування, вони вже є готовими для мене. Він <clears throat> говорить, я тебе не полишу, і ніхто не викраде тебе з моїх обійм. Ти є мій. І тому це дуже важливо. Це те, що заспокоює, це те, що дає натхнення, надію, і на цьому я будую свою віру. Бог вже є завтра і надалі, бо Він завжди є. І знаєте, я коли читаю 138-й псалом, 1 по 12 віршик, дуже чудово Давид про це говорить. Він говорить наступне. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу. І це важливо, хто визначає дорогу? Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки, бо ще немає слова на моєму язику. І ти, Господи, все вже знаєш. Другим, коли ми розуміємо оці речі, то ми говоримо, що ти відаєш, де я сідаю, де я встаю, ти заздалегідь знаєш думки, і ти заздалегідь знаєш, де я буду вже завтра. І він говорить так, що немає слова на моєму язику, а ти, Господи, все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку, дивовижне для мене твоє віддання. Воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди піду від твого духа? І куди втечу від твого обличчя? А є відповідь, і Давид каже, нікуди не можу я піти від тебе, і ніде я не сховаюсь, бо ти є, ти є навколо мене, ти є вчора, ти є сьогодні, ти є завтра, і твого духа нікуди я не можу втікти. І він говорить так, ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене твоє видання, воно вище мого розуміння і не спроможний осягнути його. Куди піду від твого духа і куди втечу від твого обличчя? Бо якщо б я піднявся на небо, ти там, зійшов би в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то і там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене.
А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, то й темрява не темрява для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. І тому Давид, він говорить, що де б я не був, коли б я не був, Господи, Ти не полишуєш, Ти огортаєш мене, Ти ззаду і спереду огортаєш мене, Ти обіймеш мене, Ти той, хто провадиш мене. І тому, чому я маю так турбуватися і клопотатися? Чому я маю так боятися чи панікувати? Бо Ти є там, де ще мене не є. І далі, коли ми читаємо Святе Письмо, то що так необхідно нам просити? Тому просіть у Бога керівництво, спішіть на Божу раду, бо Він керує, Він веде, Він дає шляхи. Шукайте керівництва Святого Духа і будьте покірними, щоб йти за ним. І дивіться наступні тексти Святого Письма. Ми читаємо 36-й і 5-й віршик Псалом. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, Він зробить. Це надважливо для тих, хто дуже боїться чи дуже хвилюється. Давид говорить, на Господа здай дорогу твою. І на нього надію клади, і він що зробить? Він зробить. І ми читаємо 85-й Псалом, 11 віршик. Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй. Приєднай моє серце боятися імені Твого. І я хочу сказати, що інколи ми зупиняємося на шляхах нашого життя, але коли ми зупиняємося шукати Божого керівництва, Божої дороги, то Бог благословляє нас, щоб ми мали впевненість і віру тільки на Нього. І дивіться, коли ми читаємо Єремії, 6 розділ, 16 віршик, то пророк говорить наступне. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то дорога добра, та нею йдіть, знайдете мир для своєї душі. І коли ми говоримо про керівництво, і коли ми говоримо про те, що ми шукаємо Божої волі, то дуже багато всього вже є в Святому Письмі. І тому це дуже важливо шукати Його Слова, Його керівництва. Тому що коли ми слухняні, то Бог провадить нас і Він захищає нас. І дивіться, коли ми читаємо перший псалом, це Божа воля, це для нас, для роздумів. Дивіться, що говорить Давид. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і на його закон він роздумує, і над його законом він роздумує вдень і вночі. І дивіться, що стається з такою людиною. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, в усьому, що тільки він робить, матиме успіх. У всьому, що він буде робити, матиме успіх. І останній віршик, адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. І тому дуже важливо шукати Божого Слова, об'явлення для серця. Господи, свій день віддаю Тобі, день завтрашній, бо він не мій, він твій. Тому допоможи мені йти Твоєю дорогою, Словом, Духом Твоїм, керуй мене і допоможи, і будь світлом для моїх очей. Мені дуже подобаються ці тексти, коли ми читаємо 118-й псалом, 105-й, 114-й віршик, то Давид говорить наступне. Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежинки моєї. Тоді, коли ми не бачимо нічого, що завтра і що надалі, то Його слово, воно світильник, то світло для стежинки моєї, каже Давид. І 14. Ти моя охорона та щит мій, чекаю я слова Твого. Це важливо чекати Його слова, бо воно впровадить нас на ті дороги, які безпечні. Важливо чекати Його слова і Його керівництва, бо воно приводить нас на вузеньку стежку. І це нелегка стежка, але відкриваються далі вузенькі двері, і ти приходиш до того, хто тебе любить і тебе чекає. І тому просіть та користуйтесь Божими світлофорами та знаками духовного руху, бо це Він відкриває, і тоді ніхто не може зачинити, і це Він зачиняє, і тоді ніхто не може відкрити. Тому довір йому своє життя, Богу, та покладайся на нього, і май повну надію на нього. Складай всю віру в нього і на нього, і Господь благословить. Хочу звернути увагу, коли ми говоримо про страх, то це є антипод віри. Де є страх, там не є віри. І тому дуже важливо, щоб ми вірили, щоб ми довіряли, щоб ми йшли до Господа. Бо Павло говорить, що Богові, Господу, без віри догодити неможливо. Бо це необхідно, щоб той, хто вірить, він приходив до Бога. Той, хто вірить, щоб він вірив, що Бог є, і його пошуки, вони будуть мати успіх. І тому це важливо для кожного із нас. І тому сьогодні ми молимося і ми дякуємо Богу за цей день, в якому ми є. І ми сьогодні благаємо про завтрашній день, про майбутнє. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. І ми дуже вдячні за Твоє Слово, за Твій дух, за Твоє керівництво. І ми з вірою віддаємо своє життя на завтра і на майбутнє. І, Господи, Ти керуй нас, щоб нам іти Твоїми стежками. Нехай Твоє Слово буде світильником, і воно буде світлом на нашої стежки життя завтра і надалі, Господи. Я дуже вдячний, що Ти кажеш, що я не полишу Тебе, що навіть тоді, коли Ти будеш йти долиною смертної темряви, Ти завжди зі мною, і Ти проведеш, Господи. То сама велика небезпека, будь там, де Тебе не є, Господи. І тому ми благаємо, веди нас, керуй нами, Господи, і допоможи нам завжди бути, Господи, вірою і надією в Твоїх обіймах. Бо це запорука, Господи, впевненості, надії і віри. Це те, що Ти даєш кожному, хто Тебе шукає і Тебе любить. Амінь. Будьте благословенними в сьогоднішньому дні і довірте своє життя Господу, бо там є безпека. Хочу звернути увагу, що важливо потурбуватися не тільки про сьогодні, про завтра, а про вічність. Бо Господь каже, що Він прийде і забере своїх, і Він хоче, щоб оті всі Його, вони були разом з Ним. Тому якщо ти ще не прийняв Христа Ісуса, якщо ще ти не запросив Його до свого серця, якщо ти ще не покаявся, не сповідався в своїх гріхах, то зроби це сьогодні, бо це дуже важливий шаг для твого життя, щоби сміливо дивитися в майбутнє. Тому що Господь, це Його слова, Він каже, не полишу і проведу тебе. І сьогодні, і завтра, і в майбутнє. І тому хай Бог вас всіх благословить і захистить вас, ваших діточок, онуків, ваші церкви, ваших друзів. Нехай Божа милость і благодать покриє вас, нехай всі ми зміцнимося в вірі, надії, тому що Бог є добрий, Бог є ласкавий, і Він є вірний завжди в своєму слові. Будьте благословенними в цьому дні.